Так, друзі, усім добрий вечір. Давайте буквально хвилинку всіх чекаємо і будемо починати. Так, можете поставити лайки. Друзі, сьогодні будемо розмовляти про трейдинг, е, будемо розбирати трошки ринок, познайомимось з новачками. Перше прохання поставити лайки. Друзі, усім доброго вечора. Хто заходить на ефір, поставте лайки, можете писати в чат. До речі, на трансляції є чат, тому можете писати без проблем. Так, Руслан пише: усім привіт, як справи? Справи чудово. Сьогодні дві плюсові гарні угоди, тому справи чудово. Олександр, привіт. Усім усім привіт, друзі. Так, давайте чекаємо ще буквально хвилинку усіх і починаємо. А, прохання поставити лайк. Так, добрий вечір, усім усім привіт. Все, друзі, давайте починати. Давайте починати. А, давайте для початку познайомимося, друзі. Дивіться, усім усім привіт. А, давайте трошки розкажу про себе, розкажу, що тут відбувається у нас на ефірі, про що ефір. Ну, я думаю, в принципі, складно не здогадатися, що ефір у нас про трейдинг. А, так ось, друзі, дивіться, для всіх новеньких, я знаю, що новеньких у нас багато. А, мене звуть Макс, я трейдер. В мене багато років, скажімо так, <laughs> торгового досвіду. Тобто я починав зі споту, починав дуже давно, на споті в мене досить непогано виходило. Хто не знає, що таке спот, це коли ми просто купляємо монетку, чекаємо, поки вона виросте, і продаємо. Нічого, в принципі, такого складного там немає. Але єдиний недолік споту те, що потрібно довго чекати. Тобто ви купили біткоін там по сімдесят тисяч, коли в нього ціна була, продали по сто. Єдине, що потрібно довго чекати. І не можна торгувати нормально на медвежому ринку. Ось чим мені не подобається спот. Так, друзі, заходимо на трансляцію, поставте лайки. Ось, потім я перейшов на ф'ючерси, тобто ф'ючерси – це коли ми можемо торгувати і на падаючому ринку, і на ростущому. Нам, по суті, без різниці, головне, щоб була хоч якась волатильність, хоч якісь новини, і ми могли відкривати ось такі ось гарні угоди. Так ось, друзі, на ф'ючерсах я торгую вже більше трьох років на ф'ючерсах. Також веду своє ком'юніті. У ком'юніті у нас даю безкоштовно угоди. Там досить гарна статистика. На даний момент там дев'ять з десяти угод у плюс. Тобто мінуси бувають, але це рідке у нас явище, скажімо так, не часте.
Так, давайте музику трошки тихіше зробимо. Ось так. Тому, друзі, хто хоче підписатися на ком'юніті, посилання прикріпив у описі до цього відео та ще зроблю у головному закріпленому коментарі. Можете підписатися, повторювати угоди. Ось так, думаю, думаю, що вам буде це цікаво як мінімум. Тому що, ну, у ком'юніті у нас десь тисяча активних трейдерів. Хто за мною повторює угоди? Десь тисяча на даний момент. Може там трошки більше, трошки менше. Я вже давно статистику не підводив. Так, друзі, усім привіт. Давайте так, зараз розберемо основні правила, через що у вас не виходить гарні результати на трейдингу. Основні правила. Так, покажу давайте зараз угоди, які у мене відкриті. В мене відкрита монетка Zen, плюс тисяча сто двадцять дев'ять ю ес ді ти. Ось так. Дуже прям гарна угода. Навіть дуже, я б сказав. Можна її, до речі, вже зафіксувати. Я так тримаю її просто для себе, для гарної картинки, скажімо так. Філ плюс, плюс триста двадцять шість, ну і бат плюс триста одинадцять. Ось такі угоди. Звісно, друзі, такі угоди не досягаються за один день. Тобто такі угоди, ось цю угоду я, наприклад, місяцями тримав. Просто місяцями тримав. Тобто ці угоди робляться не за один день, але тим не менше. А, так, давайте розберемо основні правила, чому а, у вас не виходить. Так? Ви можете писати, до речі, свої питання, кому що не зрозуміло, можете писати свої питання. Е, ф'ючерси можна тримати скільки хочеш, чи є якийсь ліміт по часу. Дивись, можна тримати скільки хочеш, в мене є товариш, який рік тримав угоду, але ти платиш комісію. Ти платиш комісію. Я сьогодні файно зашортив біток, Олександр, радий за тебе. Макс, привіт, дякую за угоди. Іван, дякую тобі за такий коментар. Дякую, що заходиш на трансляції. Нагадую, що своє безкоштовне відеонавчання, міні-відеонавчання я виклав у своєму ком'юніті, у якому я даю угоди безкоштовно. Там дев'ять з десяти угод у плюс на даний час. Я це все даю безкоштовно, це україномовне ком'юніті, там можна, щоб підписатися, можна по посиланню у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Так, як думаєш, яка ціна буде на ікс ар пі? Зараз давайте трошки пройдемося по правилам, може тоді будемо розбирати монетки. Е, так, цікаво, по якій стратегії ти торгуєш, готую велике відео, е, бо сьогодні мінус триста з шістсот на фьючах пішов, думав, що я часто боявся, що мінус все буде. Е, є час, але ти просто платиш комісію. Можна по три угоди в день, та можна і по десять, але буде якість падати.
Я не розумію, як відкривати і закривати угоди частинами. Вікторія нам пише. Вікторія, зараз е, розповім, покажу. Е, дивіться, друзі, давайте так, по основним правилам. Перше правило. От у нас, наприклад, сто U S D T нашого депозиту. Так, у когось там тисяча U S D T, у нас є учасники, у кого навіть там десять, двадцять і тридцять тисяч U S D T, але ну візьмемо просто от самий там депозит, просто щоб було простіше рахувати, сто U S D T у нас депозит. Е, так, давайте, Катерина пише: для новачків, якщо можливо, розібрати на прикладі угоду з вашого Telegram сьогодні е, і покроково дещо натискати. Угу. Владислав, привіт. Е, дивіться, от сто U S D T у нас депозит. На яку суму потрібно заходити? На яку суму я заходжу? От для прикладу, я заходжу завжди на один відсоток депозиту. Звісно, можна і на два, на три, е, і навіть більше, але я заходжу на один відсоток і на один відсоток від депозиту ставлю лімітний ордер. Тобто по ринку заходжу на один відсоток, на один долар зі ста, якщо у нас депозит сто, і на один ставлю лімітний ордер, це наше таке усереднення. Лімітний ордер, по суті, якщо він спрацьовує, то він покращує ціну. Ціну входу, тобто покращує ситуацію у угоді, скажімо так. Для цього я ставлю лімітний ордер. Е, Привіт, напиши, будь ласка, або зроби ролик, як закривати частинами угоду на Binance з телефону, підписаний на V I P, чудові угоди. Юра, дивись, е, по-перше, давайте так, я зараз вам покажу, у мене якраз відкрита біржа Binance, але сам Binance я не рекомендую, це не дуже гарна е, біржа. Це не дуже гарна біржа. Дивіться, от у вас відкрита угода, да? От, наприклад, наприклад, fill, ми хочемо закрити частинами. Що ми натискаємо? Давайте так, розберемось трошки в інтерфейсі. Маржа – це не те, та сума, на яку я відкрив угоду. Тобто бачимо, що тут на шістнадцять доларів відкрита угода. P N L – це у нас наш чистий прибуток, плюс триста двадцять три долари. Е, R O I – це у нас, е, це у нас у відсотках, коротше, щоб було простіше. Ціна входу – це та ціна монетки, по якій ми зайшли в угоду. Ціна маркування – це та ціна, яка зараз цієї монетки. Тобто fill, зелененьке, це у нас лонг. Я поставив угоду, що fill буде рости у ціні. І бачите, я зайшов по ціні три сорок дев'ять, а зараз п'ять сімдесят чотири. Як закривати частинами? Все дуже просто. Натискаємо сюди «Закрити». Ось. І бачимо таку штуку. Бачимо такий ползунок.
Ось, натискаємо сюди, от, і можемо закрити п'ятдесят відсотків угоди. На першому take profit я зазвичай закриваю п'ятдесят відсотків угоди і ставлю стоп на ціну входу. Ось, на другому за-, закриваю майже всю угоду і на третьому закриваю повністю. Що таке стоп на ціну входу? Ось, сюди ми ставимо стоп. Тобто ми пів угоди закрили, і якщо угода піде не в нашу сторону, нас просто закриє в беззбиток. Як, до речі, сьогодні сталося. Тобто ми забрали свій профіт, ми закрили сімдесят п'ять відсотків угоди і далі нас закрило в беззбиток. Ось так. Яка біржа краще? Друзі, дуже рекомендую біржу BingX. Сам на ній торгую. Посилання можна знайти у описі до цього відео або у головному закріпленому, е, коментарі. Марина пише, на Bybit такого немає. Bybit не рекомендую, дуже великі комісії. Bybit і Binance не рекомендую. З приводу BingX, якщо ви реєструєтеся по моєму посиланню, ви, вам автоматично нараховуються найнижчі комісії, як-, які тільки можна. Плюс там будуть ще всякі там бонуси, роздачі, це вже залежить від конкретного дня, коли ви зареєструєтеся. І як вам пощастить. Деяким там за реєстрацію по тридцять ю ес ді ти BingX роздавав. ста людям, е, по тридцять ю ес ді ти BingX роздавав просто за реєстрацію. Як потрапити в ком'юніті, е, посилання у описі до цього відео. Е, коли плануєш велике відео викласти з приводу стратегії, е, коли буде час? Я хочу все нормально змонтувати, все додати. Я готую зараз дуже багато різних проєктів. А Bitget, Bitget я не пробував, але вона теж, е, по відгукам чув, що не дуже. Я рекомендувати те, що не пробував, не буду. Друзі, от BingX поп-, спробував, мені прям сподобалось. Інтерфейс дуже, ну, насправді, схожий на Binance. Ось так. Олег, до речі, як в тебе справа? Розказуй. Е, так, інтерфейс схожий на Binance і, ну, прям непогано, коротше, і комісії дуже гарні. На Binance і Bybit дуже великі комісії. По монеті джі ті о, ну, зараз, може, глянемо, глянемо якісь монетки. Так, друзі, тобто з правилами ризик-менеджменту ми зрозуміли. Ми заходимо на один відсоток від депозиту. Е, не на десять відсотків, не на пів депозиту. Чому? Тому що чим, е, на менший відсоток депозиту ми зайдемо в угоду, тим, е, менше ми втратимо у випадку мінусу. Відно-, е, відповідно від цього у нас буде більше спроб. Більше спроб. Ось так. Тому, якщо ви новачок, е, краще заходьте на, на дуже маленький відсоток депозиту, не потрібно котлетити. Я б, я б навіть і професіоналам не рекомендував котлетити.
Е, так, Олег пише: сьогодні на твоїх угодах заробив шість доларів. Олег, радий за тебе. Так, е, пишуть, що ссылка не працює. Усіх прийму в ком'юніті, друзі. Е, Макс, вітаю. Як справи з твоїми учнями? Все добре, Роман. Все добре. Я ніяк не розберу повідомлення. Мене навіть деякі повідомлення, друзі, вибачаюсь, кому не відповів на повідомлення, все з часом буду розбирати. Тому що мене багато підписників із Новим роком вітали. Я так бачив, але хочу кожному відповісти. Тому кому не відповів, у кого щось термінове, можете продублювати повідомлення, щоб я побачив і вже відповів. Але стараюся так відповідати, в принципі. Так, друзі, що е, по ринку у нас? По ринку у нас волатильність. Біток то падає, то росте. Е, друзі, давайте так, для новачків розказую. Тут на крипторинку у нас все залежить від біткоїна. <laughs> Тобто, куди біткоін, туди, в принципі, і ринок в основному. Тому з цього виходить правило, що ми не торгуємо проти біткоїна. Ми не торгуємо проти біткоїна. Ось так. Тобто, якщо ви бачите, що біткоін росте, не потрібно намагатися шортити ці монетки. Навіть якщо ви бачите гарну ситуацію, краще знайдіть таку ж саму гарну ситуацію е- і, і лонгуйте собі спокійно. Не потрібно торгувати проти біткоїна. Далі, наступне правило м- на новинах, друзі. Коли виходять серйозні новини, там засідання всілякі і так далі, е- там крах якихось бірж, не потрібно в цей час торгувати. Краще поспостерігайте за ринком і так далі. Не потрібно в цей час торгувати, намагатися е, щось знайти, краще відпочиньте і просто поспостерігайте. Далі, для новачків, та й не тільки. Е, я зараз, в принципі, вже на тому рівні, що я можу будь-яку монету відкрити, але і торгувати. Але рекомендую взяти десять-двадцять монет для себе і постійно їх торгувати. Не потрібно там торгувати кожного разу нову монетку. Це погано, тому що коли ви торгуєте одні й ті самі монетки, ви знаєте, як вони рухаються, як вони реагують на біткоїни, як вони реагують на новини, е, які в них маніпуляції і так далі. Ви починаєте, знаєте, так дуже непрофесійно буде сказати, але скажу, на рівні відчуттів відчувати, куди піде монетка. Ось так. Ну от вам, от відчуваєте ви, що вона повинна лонгуватися. Отак. Я вже так дійшов до такого рівня, що навіть на рівні відчуттів можу сказати, куди піде монетка, але все одно роблю аналіз і так далі. Все одно роблю аналіз, тому що ну, на рівні відчуттів торгувати це вже не трейдинг, а це вже е, казна що. <laughs> Ось так. Друзі, наступне правило запам'ятовуємо обов'язково. Пам'ятаєте хом'яка, Хамстер Комбат, то це все. Е, залістився і так далі. Ми такі проекти не торгуємо. Чому? Тому що там дуже багато Е, дуже багато маніпуляцій. Ось так. Тобто там, де маніпуляції, там професійного трейдера немає. Там тільки хом'ячки і новачки. Олександр пише, так, на BingX за проторговку дають бонуси торгівлі. Да, друзі, тому рекомендую всім реєструватися на BingX. Е, ось так. Е, І не видумуйте, пробуйте торгувати, вам сподобається. Я з Binance пішов, в мене аккаунт на Binance, оце тільки для ефірів, просто тому що це привертає увагу. Ось так, тому що Binance, ну, досить така е, по впізнаваності біржа активна, тобто її, ну, кожен майже може впізнати. А так би, ну, я б зараз вів би стрім на BingX, в принципі. Ось так. Е, Скільки коштують твої курси? Зараз в мене немає набору. Ось так. Зараз в мене немає набору. А, а, так, коли BingX відкрилась, скільки їй років? Олег, цього не знаю. Я знаю, що це не якась стара біржа, відносно вона нова, але ну не прям, не, не прям нова. Ну, тобто, якийсь вона бекграунд має. Ось так. Негативних відгуків про неї не знаходив. Так, друзі, давайте ваші питання. Давайте ваші питання. По таким основним правилам пройшлися. Тобто, зрозуміли, да, нові такі проекти, знаєте, коли там монетка три дні як залістилася, ми не торгуємо, нам це не потрібно. Торгуйте ті проекти, Solana, наприклад, торгуйте, біткоін торгуйте, хоча я не люблю сам біткоін торгувати. Ось так. Макс, привіт, покажи, будь ласка, ще раз, як це без біток. Rolex не дуже зрозумів твоє питання, що тобі саме показати? Давайте, друзі, ваші питання. От, а, ще дуже важливе правило. Дивіться, друзі, є два види маржі. От перший – це крос, і другий – це ізольований. Е, другий – це ізольований. Друзі, для того, щоб правильно торгувати, я торгую на крос-маржі. Зараз, до речі, поясню чому. Е, крос-маржа – це коли ми ризикуємо всім депозитом. Марина, яку монету порекомендуєш зараз на спот? Та трошки пізніше спот будемо розбирати. У нас зараз такий ефір просто вводний. Може завтра, післязавтра проведу вже з аналізом. Отак. На спот зараз, в принципі, можна багато чого набирати, тому що я думаю, що скоро альтсезон нас чекає. Тобто біткоін підріс і альтсезон, в принципі, нас чекає. Коротше, чому ми, я торгую на крос-маржі і ризикую всім депозитом, а не на ізольованій маржі, коли ізольована маржа – це коли у нас мінус сто відсотків і у нас вибиває нас з угоди. Ну, на Binance так. На різних біржах по-різному.
Так ось, е, ізольована мар- маржа, на мою думку, була придумана для того, щоб брити новачків біржами. Тому я торгую на кросі, але, друзі, обов'язково я ставлю стоп. Запам'ятайте це правило. Друзі, обов'язково ставимо стоп. Поставте обов'язково стоп. Не лишайте угоди на ніч. Обов'язково стоп ставимо. І обов'язково тейки. Тому що буває таке, що угода пішла куди нам треба, а далі пішла в мінус. І якщо ви тейки не ставите, то вона просто, ну, ви не заберете прибуток. Після першого тейку, після першого, ми обов'язково ставимо стоп на ціну входу. Обов'язково. Ось так, друзі. Ось такі правила. З приводу планів на ком'юніті. Збираюся й далі активно торгувати. Реєструйтеся на BingX. Обов'язково, друзі, там, там є посилання на ком'юніті в описі до цього відео. Там є у ком'юніті, у закріпі, є пост з відеонавчанням. Тобто переходите у ком'юніті, і там є відеонавчання. Берете і дивитесь. Там чотири відеоуроки. Від реєстрації на біржі до четвертого відеоуроку саме як торгувати. Ось так. Нічого складного. Це міні-відеонавчання для новачків, але навіть якщо ви професійний трейдер, то подивіться четвертий відеоурок, тому що там є нюанси. Як повторювати за мною угоди. Максе, а коли ставлю стоп на ціну входу, вона повинна бути чуть більше від точки входу? Ні, стоп ставиш от прямо на оцю ціну входу. Ось так. Друзі, в кого є будь-які питання, ви можете мені написати. В принципі, якщо в мене є час, я підкажу без проблем. Стараюся відповідати на повідомлення. Так, друзі, ну і давайте зробимо, напевне, конкурс з вами, так? Чи можна давати більше сигналів в каналі? Є ще віп-канал. Там теж є сьогодні угоду, у віп-каналі закрили у гарний плюс. А, так. Марина, посилання на ком'юніті у описі до цього відео. Так, друзі, давайте зробимо конкурс. Давайте так, розіграємо сто ю ес ді ти. Я думаю, приємно комусь буде, хто виграє. Виграти може будь-хто. Умови для того, щоб прийняти участь у конкурсі. Ярослав, напиши мені особисті повідомлення. В Телеграмі. У особисті повідомлення. В Телеграмі. Знаходиш адміна у ком'юніті, і там можеш написати. Що означає перший тейк, другий і третій? Це наші цілі по угоді, по суті.
Макс, коли наладиться ринок, у віпі буде по декілька угод. Все залежить від ринку, друзі. Я б і по десять угод давав, якщо ринок гарний, то чому б ні? Зараз ринок трошечки складний, але торгувати можна. От сьогодні ми в гарні плюси позакривали наші угоди. І у віпі плюс, і у основному каналі безкоштовному плюс. Підписуйтесь на безкоштовний канал. Про розіграш не розказав, друзі. Коротше, перше, потрібно бути підписаним на цей YouTube канал. Обов'язково. Друге, бути підписаним на ком'юніті, посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. І третє, залишити будь-який коментар е- під цим відео. Залишити будь-який коментар. Все, друзі, умови розказав. Продовжуємо торгувати. Посилання на біржу, на BingX є теж у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі і у навчанні в ком'юніті, у закріпленому пості. Тобто, де завгодно можете перейти і зареєструватися, і будуть у вас такі самі, як і у мене, маленькі комісії. Будете кайфувати. Спробуйте, я думаю, вам сподобається. Все, друзі, залишайте обов'язково коментарі. Кому, в кого є питання, хто не знає, який коментар залишити, можете просто там свої враження написати. Тільки в мене опис до відео пустий не повинен бути пустий. Але ну зараз, зараз викладу це відео, тобто ефір закінчиться. Буквально хвилин через десять відео викладу і на, закріплю коментар, де можна буде перейти до ком'юніті. Дякую вам за цей канал, дуже корисний. І вам дякую за такий коментар. З яким балансом краще входити у угоду? Я тільки у відсотках можу сказати, на один-два відсотка на один-два відсотка депозиту. Все, друзі, зараз тоді закріплю, викладу це відео, викладу цей ефір і закріплю е- коментар свій, головний він буде. І там буде посилання на ком'юніті і посилання на біржу. Все, друзі. Ярослав, напиши мені у особисті повідомлення, в ком'юніті є адмін, і можеш мені написати. Можеш попросити від мене голосове, щоб бути впевненим, що це я. Все, друзі, всіх обіймаю, завтра теж торгуємо. Сподіваюсь, було хоч трошки корисно.